Люба у Христі церква «Шлях любові», ті, хто в своїй хаті, і ті, хто в чужій. Господь то сторож ваш. Господь ваша тінь при правиці вашій. Удень сонце не вдарить вас, ані місяць вночі. Господь стерегтиме вас від всякого зла, стерегтиме Він душу вашу. Господь стерегтиме ваш вихід та ваш вхід від тепер аж на віки. Мир нам, мир нашій Україні. Послання до євреїв три, дванадцять, тринадцять дає нам чотири основні способи боротьби з невір'ям. Перший спосіб боротьби з невір'ям, котрий, котрий знаходимо в три дванадцять, звучить так. Уникайте або стережіться невіруючого серця. Другий спосіб боротьби з невір'ям читаємо в три тринадцять. Заохочуйте один одного щодня. Мати змістовні особисті стосунки з іншими християнами, основані на любові Бога Отця, означає заохочувати один одного. Це включає щиро попереджати наших братів і сестер у Христі, коли бачиш, що їх втягує в гріх, і допомагати їм протистояти спокусам і помилкам. Зацвіте справедливий, як пальма, і виженеться, немов кедр на Ливані. Посаджені в домі Господнім зацвітуть на подвір'ях нашого Бога. І ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь, моя скеля, і в ньому неправди немає. Псалом дев'яносто один, тринадцять, шістнадцять. Третій спосіб боротьби з невір'ям дається в три тринадцять. Боріться з оманливостю гріха. Сьогоднішньою ранковою росою буде послання до євреїв одинадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Послання до євреїв продовжує, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха. Гріх – це жорстокий мерзенний брехун. Він містить минущі насолоди, але як тільки вони розсіються, усе, що залишається, це кратер із ядерними відходами, які він залишає після себе. У книзі «Приповісток» п'ять одинадцять говориться про чоловіка, який, віддавшись перелюбу протягом свого життя, закінчив свої дні зі стогоном. Будеш стогнати при своєму кінці, як знеможеться тіло твоє і твої сили. Хоча ми знаємо, що гріх завдає болю в довгостроковій перспективі, він настільки хитро та вміло нас приваблює, що від бажання тимчасової насолоди ми забуваємо про печальні наслідки і що плата за гріх – смерть.
Чим додержить юнак у чистоті свою стежку? Як держатиметься твоїх слів? Псалом сто дев'ятнадцять дев'ять. Подружня зрада є очевидним прикладом гріха, але батьківство, яке дозволяє все те не учить дітей поважати Божі закони, є не меншим гріхом, бо ставить небезпеку душу дитини. Так само і перекричування чіткого біблійного вчення про людську сексуальність є гріховною тактикою погубити наші душі. Також і дозвіл роботі та іграм витісняти християнське життя та діяльність також є прикладами оманливості гріха. Усі почуваються добре в момент задоволення свого гріховного бажання, але в довгостроковій перспективі вбивають себе та тих, за кого відповідальні. Як перемогти брехню гріха? В посланні до євреїв три тринадцять автор чітко демонструє важливість християнського спілкування для перемоги над гріхом. Коли ми щодня заохочуємо один одного, ми краще щеплені проти обману гріха. Ми рідше віримо у брехню гріха. Коли зустрічаємося одне з одним, ділимося своїми серцями, боротьбою, слабкостями, переживаннями та спокусами, як хтось сказав, церква – це не місце, куди я ходжу, і не подія, яку я відвідую. Це духовна родина, до якої я належу. Зацвіте справедливий, як пальма, і виженеться, немов кедр на ливані. Посаджені в домі Господнім цвітуть на подвір'ях нашого Бога, і ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь моя скеля, і в ньому неправди немає. Псалми дев'яносто один, тринадцять, шістнадцять. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо. Помолимось. Батько, ми дякуємо, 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 що ми можемо бути посаджені в домі Твоєму. Ми дякуємо, що Ти, Господи, навчаєш нас через Слово Твоє, і Слово Твоє закликає нас бути вільними, і робить нас вільними, і запрошує нас бути вільними, і стукає до нас, закликаючи бути вільними. Я дякую Тобі, добрий наш Батько. Дякую, що Твій мир, Господи, він біля нас. Він може також бути і всередині нас. Господи, дай, щоб Царство Твоє, воно наповнювало нас. Це праведність, мир і радість в Дусі Святому. Дай нам бути в Дусі Святому. Я дякую Тобі за Дух Святий. Допоможи нам сповнюватись і служити Тобі, і прославляти Тобі завжди. Господи, також я молю Тебе за нашу Україну. Боже, помилуй нашу Україну. Помилуй, Господи, наших людей в Україні. Господи, допоможи Україні. Господи, вивільни в Україні, Господи, Твою славу, Твою могутність. Господи, вивільни Твою силу.
Твою, Господи, славу, Боже. О, Дух Божий, просто прийди. Я вірю, Господи, що те, що в Слові Твоєму написано, що Ти міг прийти в одну ніч, в одну секунду, Господи, і міг, Господи, звільнити народ ізраїльський. В одну секунду міг прийти Твій ангел смерті, і тисячі, сотні тисяч людей були неживі, а народ Твій був живий, і охорона Твоя. Я молю Тебе, Господи, сьогодні звільни Україну від ворогів. Дай, щоб Україна була жива, щоб це була слава Твоя, щоб це було зрозуміло для всіх, що це Ти зробив, що це слава Твоя і могутність Твоя, щоб весь світ був прикутий до України поглядом, Господи, щоб всі побачили, що Ти, надприродній Бог, явив славу Твою. І Ти Бог, Батько, люблячий. І тобі треба довіряти, тобі треба вірити. Будь з нами, Господи. А я вірю, Господи, що Ти зробиш надзвичайне в Україні. Явиш славу Твою. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.